І всім привіт, друзі! З вами я Perchik Game, і сьогодні у нас друга частина кар'єри за збірні. В прошлому випуску ми вийшли з групи з першого місця за Україну. І сьогодні ми будемо грати плей-офф. І повірте, цей випуск буде дуже крутим. Так, дивіться, прямо при вас заходжу і. Що, з нами Англія? А потім Франція або Італія? Боже мій, як це проходити взагалі? Я просто не розумію, чого таке жеребкування? Ми ж вийшли з першого місця. Ладно, тим буде цікавіше дивитись. І так, починаємо гру. Фух, нарешті плей-офф. А ось склади команд. Україна, Англія. І почали. Склад, до речі, у нас такий самий, як був в останній грі прошлого відео. Так, зараз може бути момент у збірної Англії. Фоден біжить, відкривається, не знаю, хто це, але відкривається. І передача Фоден, удар. Фух, Трубін нас рятує. Так, зараз може бути момент. Тимчик, пас на Циганков. Що, який офсайд? Де там офсайд знайшли? Так, у нас перехвачують м'яч і фінальний свисток першого тайму. 0-0 рахунок. І я хочу зробити подвійну заміну: Ярмоленко замість Циганкова, бо в Циганкова нічого не виходило. І Забарний замість Матвієнка. Одразу у нас момент на початку другого тайма. Тимчик з м'ячем, пас на Циганкова, Циганков вводить шоу і може бити. І Циганков! Давай! Да, гол! Гол! Це Віктор Циганков, він забиває! Просто не віриться. Україна виграє збірну Англії 1-0. Та ще й який красивий гол, прям в дев'ятку. Так, Тимчик водить аут, дає пас на Судакова, що з прийомом Судаков, пас на Ярмоленка і знову офсайд. Боже мой, як це бісить. Так, у Судакова м'яч, передача на Ярмоленка. І Ярмоленко з м'ячем залишається. Довбик може прибиратися, але вводить назад. Обводить Магуайра, може бити. І гол! Гол! Довбик забиває гол! Це просто неймовірно! 2-0! 2-0! Додому збірна Англії! Просто, боже мій, що тут відбувається? Знову м'яч у Судакова, передача на Ярмоленка. Ярмоленко вводить Магуайра, може проходити, але його зупиняє Галахер.
І одразу м'яч у Зінченка, Мудрик, Мудрик на Довбика, Довбик на Ярмоленко, Ярмоленко вводить шоу, і забігає в штрафну, можна бити, і Ярмоленко забиває! 3-0, 3-0! Що відбувається? Як? Я просто не можу повірити в це. Я просто не можу в це повірити. І одразу закінчується гра. Україна, Англія, рахунок 3-0. Ми відправляємося в чвертьфінал. Три удара, три гола. Що ще треба? І наш суперник — це Франція, серйозно? А в півфіналі буде або Португалія, або Іспанія. Ви що, серйозно знущаєтесь? Так, добре, зробимо заміни в складі. Я хочу випустити Ярмоленко замість Мудрика. Мені кажеться, це буде цікаво. І Матвієнко посадити на лавку запасних і випустити Забарного. Поїхали! Так, починаємо. І ось чвертьфінал. Україна-Франція. Ось склад збірної України, а ось склад збірної Франції. Почали. Так, Судаков з м'ячом. Віддає назад на Тимчику. Тимчик на Циганкова. Циганков, можна бити, але попадає в захисника, і м'яч не залітає в ворота. Буде кутовий, Зінченко у м'яча вирішає дати пас на Циганкова. Циганков біжить. І буде якийсь момент чи ні. І гол! Циганков! Гол! Гол! Він забиває з такої позиції. Це просто неймовірно. Як? Як він там забиває? Це просто неймовірно. І ми перемагаємо Францію в чвертьфіналі Євро. Може бути момент у Франції, але Тимчик як забирає м'яч. Є Довбик, можна давати передачу. Тимчик дає передачу. Довбик тікає від Упамекано. Довбик, бий! Ні, Довбик, як ти не забиваєш? Такий момент був. Як ти не забиваєш? Так, Рабьо з м'ячем. О, неточна передача, Зінченко перехвачує на Ярмоленко. Ярмоленко, яка передача, Циганков! Це просто! Що це була за розпасовка така? Ярмоленко під ногою Довбика. Довбик пропускає. І Циганков як красиво в один дотик забиває. Що це за гол? І вже зараз буде свисток, фінальний свисток на перший тайм. Боже мій, Україна, Франція 2-0.
І одразу на початку другого тайму Циганков з м'ячом вводить Ернандеса. Циганков можна бити удар, але Міньйон тащить. Так, що буде робити Зінченко? Подачу робить. І тут не гол! Гол! Довбик забиває з такої позиції. Я вже не вірив, що там буде гол. Боже мій, 3-0! 3-0! Просто щось неймовірне коїться сьогодні на полі. І одразу Циганков з м'ячом може тікати, але попадає в Канте, м'яч у Судакова. І що буде робити? Можна бити Судаков! Судаков! Що це за гол? Боже, як він красиво забиває з лінії штрафної. Це його перший гол, але який він красивий. Прям в дев'ятку. Боже мій, як це красиво було. Давайте я в наступному матчі буду не дуже сильно грати, бо Україна-Франція 4-0 це трохи ненормально. Так, і зараз буде виходити Мудрик замість Ярмоленка. Я якраз хотів зробити таку заміну. Так, давайте зробимо ще заміни. Яремчук замість Довбика і Матвієнко замість Тимчика. Я знаю, що не по позиції, але нічого. Так, м'яч у Циганкова, Циганков обводить і може проходити Упамекано, прибирає і можна бити Циганков, але зблокає Ернандес. І ось фінальний свисток. Україна-Франція 4-0. Ні, ну а що? Угорщина теж вигравала Англію 4-0. І ми відправляємося в півфінал. Просто 8 ударів проти нулі. Це неймовірно. І ми зіграємо проти Португалії, а в фіналі або проти Німеччини, або проти Нідерландів. Але спочатку зробити заміни в складі. Так, я тут вирішив, що під час гри випущу Ваната і Бражко для ротації складу, а Яремчук і Степаненко, які провалились, підуть на резерв. І так, півфінал Євро. Давайте починаємо грати. Як я і казав, я буду грати більш-менш реалістично. Фух, ну що, починаємо. Аж не віриться, що ми дійшли аж до півфіналу. Ось склади команд України, ви знаєте, а ось Португалії. І Довбик розводить з центра. І так, Судаков з м'ячом може обводити, але прибирає двох. Судаков ще раз може прибирати, але в нього забирають м'яч.
М'яч у Судакова, Судаков на Довбика. В стінку зіграли Циганков і Довбик. Довбик обводить Жоао Канцелу, залагало. Але Довбик можна бити і удар Дієго Кошта рятує. Можна робити ще подачу, але Ярмоленко робить неточно і воротар забирає в руки. І майже одразу фінальний свисток на перший тайм. Україна, Португалія 0-0. Просто, щоб ви розуміли, за другий тайм ні одного моменту. Добігають до ворот щось одні і другі, але не можуть зробити ні одного моменту. Це просто. Але стоп, але зараз може бути в Трубін. Боже, як він нас рятує! Як нас рятує Трубін? Ну. А хто нам запрещає вибігати так за Трубіна? Ну а що, якщо забивати мені, то тільки за воротаря. А що, вже Канцело обводить? Так, може, це якийсь толковий момент буде у Трубіна. І <laughs> ні, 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 не було. І 0-0. Да. Фінальний свисток. Буде додатковий час, а може навіть і серія пенальті. Оце було б цікаво подивитися. Так, все, я думаю, час робити заміни. Так, звичайно, опускаємо Ваната і Бражко замість Судакова і Довбика. Так, і ось фінальний свисток на перший екстратайм. До речі, ще замінився Судаков на Шапаренко. Так, Ванат з м'ячом, прибирає Пепе. Ванат може заходити в штрафну, Ванат, але Пепе достає. Як там достають? Так, і ось фінальний свисток. Зараз буде серія пенальті. Фух, починаємо. Перший б'є Шапаренко, і я хочу вдарити вліво. І Шапаренко забиває! Єсть. Так, зараз б'є Жоао Невеш. Трубін, рятуй! Трубін! Трубін! Трубін відбиває! Трубін! Ми виграємо. Ванат б'є вправо. Ванат, боже мій! Забиває. Але був близько до сейву Дієго Кошта. Трубін проти Ліао, і Ліао забиває, розводить по кутам просто Трубіна. Так, б'є Бражко, Бражко вліво, і Бражко забиває. Всі гравці, які на заміну вийшли, вже вдарили. І от Кріштіану Роналду б'є.
Чи заб'є він тут? І Трубін рятує удар Кріштіану Роналду. Це просто. Ми можемо вийти в фінал, якщо зараз Ярмоленко заб'є цей удар. Це просто неймовірно. Ярмоленко. Фух, або все, або нічого. Що? Ні, ні. Ярмоленко не забиває. Ні, боже мій. Якщо треба, щоб Трубін відбив удар Бернардо Сільва, і тоді ми виграємо. Це 100%. І бий. Боже мій, удар. Він забиває, ну так близько був до сейву Трубін. Циганков, наш капітан, найкращий гравець нашої команди б'є. І боже мій, ми в фіналі чемпіонату Європи. Боже, Боже, я не можу в це повірити просто. Я не знаю, що мені відчувати. Друзі, я зараз розплачусь. Ми в фіналі чемпіонату Європи. Це просто якась неймовірна кар'єра. Я собі такого навіть уявити не міг, що ми будемо в фіналі чемпіонату Європи. Та ще як красиво, що іменно Судаков, найкращий гравець нашої команди. Ми заслуговуємо пройти фінал чемпіонату Європи, де ми зустрінемося з Німеччиною. Фух, ну що, починаємо. Грає наш найкращий склад, так само, як і в півфіналі. Давайте, це буде неймовірно. Нарешті напис "фінал". Фух, друзі, ось поле під дощ. Це буде неймовірно. Команди виходять на поле і починаємо. Ось склади команд. Ви їх знаєте. Це був матч відкриття і буде матч закриття. Довбик робить перший дотик. Так, Тимчик може обводити Мідельштадт. Тимчик проходить? Ні. Тимчик. Можна давати передачу на когось. Ну, Тимчик. Просто. І удар Тимчик! Ні! Він попадає в захисника і прямо в руки Нойеру. Як так? М'яч у Кроса. Зінченко перехвачує, Зінченко, Довбик, Циганков. Циганков обводить Мідельштата і можна бити. Нойер рятує. Але атака не закінчується. Подача, нема удара та перехвачує. Ні, як такий момент був.
Так, Сидорчук з м'ячем. У Сидорчук і фінальний свисток на перший тайм. Україна, Німеччина 0-0. Фінал чемпіонату Європи. Перший дотик в фіналі чемпіонату Європи другого тайму. М'яч у Довбика, Довбик, пас на Судакова, Судаков на Циганкова. Циганкова вводить, можна подачу робити, але не точно і прямо в руки Нойеру. Так, Нойер вибиває. Перехвачує наш захисник Судаков. Зінченко! Нема офсайду! Зінченко! Зінченко! Забиває в фіналі чемпіонату Європи! Зінченко! Олександр Зінченко! Дебютний гол! Такий важливий! Олександр Зінченко забиває в фіналі чемпіонату Європи. Олександр Зінченко. Як таке сталося? Я просто не можу повірити. Невже ми переможемо на Євро? Це буде просто неймовірно. До речі, поки я говорив, то зробили заміни. Мудрик вийшов замість Ярмоленко, а Ванат замість Довбика. І ось гравці виходять на поле. Друзі, одна хвилина до нашого чемпіонства. Все, фінальний свисток! Україна! Чемпіони Європи! Віктор Циганков! Як символічно, що іменно він піднімає цей трофей. Найкращий гравець нашої команди піднімає цей трофей. Це просто неймовірно. Олександр Зінченко в фіналі чемпіонату Європи приносить для нас перемогу. Я просто в це не можу повірити. Як це сталося? Боже мій, це настільки цікаво. Це так круто. Я просто не можу все повірити. Як ми перемогли на Євро? Боже мій! Мені здається, що це сон. Боже мій. І зараз буде та сама анімація. Да. Кубок Європи. Ми перемогли. Ukraine Champions. Так, друзі, я розумію, що це просто гра. Просто я дуже радий, що ми перемогли. Ну що ж, друзі, наша дуже крута кар'єра підходить до завершення. Чекайте третьої частини і нової збірної, а ще новий формат. Всім удачі, всім пока!